Як відбувається окремий суд, частний суд? Після смерті тіла, коли душа ісходить із тіла, душа безсмертна, знаходиться 3 дні на землі. Вона вітає біля свого будинку, в тих місцях, де вона працювала, вчилася, які їй дорогі. І коли відбувається поховання тіла, за християнським звичаєм, це третій день, душа у супроводі двох ангелів, один є ангел-охоронець, другий зустрічаючий ангел, підіймаються у вищі сфери. І на протязі 37 днів відбувається над нею окремий суд. За вченням Макарія Олександрійського, перші 6 днів душі показують райські обителі, де вона на фоні райських обителей спостерігає своє відношення до добра, чи є в неї доброчинності, які гріхи в неї проти Бога і Його святого закона. А потім вона йде на поклоніння Богу на дев'ятий день. І на дев'ятий день також служиться паніхіда, церква молить, щоб душа була зарахована у рай, була відправлена там, де перебувають 9 ангельських чинів, 9 ангельських ликів, 3 чина ангелів і 9 ликів. І після дев'ятого дня знов душа вертається на суд Божий, на ці митарства, де біси їй показують уже адські глибини, гріхи, які там відбуваються, вже на фоні цих адських гріхів душа дивиться, самопізнає себе, яким образом вона відчуває себе відносно тих гріхів блуда, грошолюбства, жадності, жорстокості, всілякого падіння, яке відбулося в ній, чи воно є спорідненим. І вже на 40-й день вирішується доля душі до другого пришестя Господа нашого Ісуса Христа. Чому споріднена душа була? Доброчинності чи гріху? І от чия умовно чаша терезів переважить, отам і буде душа до другого пришестя Спасителя. Митарства – це не символ, це не образ, це дійсний страшний суд для окремої поки що душі. Такий особливий суд. Для неї індивідуальний. Настане час, буде загальний страшний суд, тоді, коли всі предстануть перед судом Божим.